Європейська Одеса. Хто її справжні творці? Правда, яку привласнили. Я Козак Сіромаха. І сьогодні ми розвіємо міф про перлину півдня Одесу. Чи знали ви, що російські царі не будували Одесу з нуля, а просто привласнили заслугу працьовитих колоністів – греків, німців, французів, болгарів та інших? Хто приїхав сюди освоювати землі? Чи чули ви, як ці люди пліч-опліч з українцями, татарами та козаками-нерубаями створили місто, незважаючи на обман та жорстокість царської влади? І чому радянська влада знищувала пам'ять про внесок іноземців, депортуючи цілі села і змушуючи забувати своє походження? Я, Козак Сіромаха, розкрив всю правду про європейське коріння Одеси у новому випуску на YouTube-каналі «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Не пропустіть!